Всім доброго дня. Ну що, молода команда в своєму репертуарі, але член, який і в молодій команді, і в моїй команді, не дає нам, як кажуть, скучать, да, Дуся? Бачите, у нас стільці тут, щоб вона не гризла, коли Саша уїжджає. І ми через день пилісосим, да? <laughs> Сьогодні мама вирішила генерально робити. Миє хрусталь, ложе заслала, дивися, і сьогодні по-другому.
Мало, даже отак хай буде, поки те біле.
Конечно, диви, яка в тебе ложе. Що ти, маненька? Оцей член команди скучив за Аллою, скучив тут з бабуською, да? Алла борщ варить, Алла кусать готове. А ти допомагаєш бабусі? Ой, сьогодні вона була непослушна дівчинка. Розкажи, що ти робила, а? Розкажи.
Сиділа коло дверей.
Ні, бігала по городу, як бешена, ноги аж отак в грязі, і мить ноги не хотіла. Не хотіла оця гімаська мить оці ноги. Диви, які чисті, диви, як ми їх вимили. Що це стоїло? Нічого не стоїло.
Сили скільки.
Да. Так що, мама, а я ось до пилісосів. Знаєш, дуже гарна оця щотка. Просто, ну, оця, дивіться, яка вона. І тільки, і оце ж так ми як собираємо сюди, тільки якщо зробити таку довгу ручку, то воно не виходить, тому що воно так дибки стає. А я отаку ручку коротку і отак. Воно й піднімає, дивіться, який чистий ковер. І піднімає, і цей ковер же сам, воно вже стільки років, вже воно тут, будемо казати, оця фігня сама сипеться. Так що це не Дуся, ні-ні-ні, це не Дуся нас накидає в нас, ні.
Дуся, Дуся, наступила щось, не знаю що.
Ні, я там ще не попилісосила. Яблуки. Ти, молода команда, десь яблуки щось робила.
Я яблука ці собрала та винесла.
По всьому двору яблуки сушка, да?
Дивися, мало. Сьогодні з цвітка сипеться дуже мало.
Мало сипеться.
Слава Богу. А один той лисий.
Рассказывай, непослушные девочки. Ну, от бабушка розговорює тут з нею. Я ж дивіться, позавчора я ж пилісосила. Дивись, які там опять пилі в пилісосі. Бачите? То, що саме гімно у ці коври, вони стільки пилі набирають, що це просто жах. Ну, сьогодні я кажу: "Мам, та в нас ще чисто". Вона: "А що я буду робити?" Ну, добре. Так вона ж вікна поперетира.
Хрусталь грязна.
Звісно, пыль.
Пилю пристає.
Ой, яке в тебе гарне, диви, яка в тебе подружка чи друг тут. Ану, сідай. Сідай сюди. Ай, хорошо, сідай. Сідай, моя красоточка. Отак, конечно. Та ну ти що? Оце не знала баба клопоту, купила порося. Так оце і в нас. Так? Так що ми будемо робити, коли тебе заберуть? Скажи, що ми будемо робити? Ми б тут помремо, команда вся помре без тебе. <laughs> Ой, це тут собака, гав-гав-гав. Ой, як вона ж любить гратися, як вона любить гратися. Не треба мені не їсти давати, нічого. Я люблю гратися, люблю сильно, сильно гратися. Отак. Ой, <laughs> та, конечно.
Ой, зараз тихо, диви, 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 диви. Зараз буде піднімати руку. Так. Ага. А де мої постелі? Що то другі постелі? Де мої? Постирали, Дуся, щоб чистенькі були, висять, сохнуть. Гля, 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 і вона поніма, що то не її постеля, да?
Та це може не так злазитиме в неї.
Костелі, постелі. Та, бабуся, успокойся. Буде злазить, як і злазила. Так що, добре, передихнула я з вами, поїхала я далі пулісосом махати.
Та нехай я буду.
Та здрасте, а я що, я в мене там вікно. Я ж краще бачу. Окуляри одягаю. А?
Провір тут, як я Та ти що, я ті
Та успокойся. Я ще буду провіряти. Ти що?
Алочка, із спальні теж ж почистила дебело.
Молодець.
Ну там мелко сильно.
Бабушка у нас убирає кожен через день. У неї все генеральні уборки. Закончила я, іди лежи, а я пішла на кухню, щоб порядок тут був. Ти тут со старшу, Дуся, щоб бабушка тебе слухала. Слухає бабушка, то, звісно. Сьогодні треба ще бабушку підстригти, чи сьогодні, чи завтра обов'язково.
А я помити голову.
Молода команда вже опотліла. Помити.
Волоси такі, ну, тепер як оце стала стригти, вони такі густі, голова.
То в мене рука легка, значить.
Стали, що прямо якби оце такі ті волоси зросли, то в мене були б, знаєш, скільки. Ну, є, які є, такі будуть. Уже наращувати на
Скажи, зачем наращивать? О, тут и волоса моего куча. Что вам мало? Что вам мало, скажи? Так, девочка, за старшого остаєшся. Іди бабусі допомагай.
Іди сюди, йди.
Іди, бабуся гукає, іди.
Щось розкажи.
Іди, я згука тебе, йди. Щось розкаже бабушка, ну йди, йди, йди. А ну,
Іди, я тобі
іди, тобі вона за Лену розкаже. А ну йди, іди.
Іди. Іди, Лена, де ти? Де ти? У мене вже не Лена, а Алла. Вона мене розуміє.
Що то бабуся там з тобою грає?
І я її розумію.
Скажи, мені насрать, я жду своего хозяина, друга Саню, а мне все остальное, я вас дурю, что я вас люблю. Я вас не люблю, я люблю Саню. Да? Що, бабуся нічого не розказала? Бабуся, ну сядь, розкажи казочку.
Я вже розказала, що Лена уже не пізна тебе.
Лена.
І Лена скаже, розпаскудили її, розпаскудили.
Де Лена? А де мама? Де мама? Мама, де?
Тепер кажи ти.
Вони казали мама. А тепер мама хто? Мама, папа, Саша. Мама, ой, тепер у мене так багато мам. І бабуся в мене тепер є, і друзі, і у мене новий є друг Сашко, так що я тут королевішна. Отак.
Он іди, бабуся, диви, що двигає. А ну йди подивися, що бабушка робить. Дуся, та не туди, Саші ще немає, Саші ще довго не буде. Що бабуся там робить? А ну йдемо до бабусі, йдемо. Де бабуся? Де бабуся? Ні, вона путає Дуся, буся, бабуся. А де бабушка? Де Іра? А де Іра? Іра, де?
О, де ти? Де ти там? А ну дай лапочку, дай, дай ножку, а я дам цукерочку, да.
Скажи, дурость, цукерки нельзя, і ви мені не даєте, брешете ви.
Дай ножечку. А ну, а ну, а ну, іди сюди. Іди, іди, іди. А, то я наступила на провід такий. А ну, моя, а ну лапочку, дай. Дай мені лапку, а то буду плакати.
У,
Отак, отак. Плакатиму, плакатиму. Дай лапочку, дай.
не плач, скажи.
Дай.
Я ж дала.
Дай ще одну, дай. Дай лапочку, дай. Дай же лапочку, дай. Дай, дай. Ой, умница. Ой, красавица. І нос сухий, все сухе.
<laughs> Соплі не течуть. Сухий то больна, а так просто соплі ми її витираємо. Так, дівчата, давайте займайтеся.
Я її на вікнах витирала.
Молода команда потеряла тряпочку. А ось прийшов хазяїн. Команда в зборі, да? От це щастя. А на поводку. То що вона сьогодні в нас провинилася. Така. Дівка кістку з'їла ковбаску і нюшить. Що ти там нюшиш? В воздухі пахне весною, чи що? Чи чим? Чи котлетою? Все, порядок в хаті? Да? Ну, молодці. Команда сработала на ура, молодець. Ми теж пообідали, борщу наїлися. Пиріг мій не вийшов. Верхню частину взяла, та на мусорку викинула, такого ще не бувало, але в житті все колись починається. Так що от така чистота кругом. Дусяндра Сергіївна поубиралася. Кругом. О, уже тут нема подушок. Уже вони переїхали сюди, не знаю чого. Короче, що воно гуде? Оце тобі ложе. А вам бажаю здоров'я. І дивіться команду, який, як вона каже, 57 років, а вже 87. Хай вам буде щастя. Отаке.